Ehi là, ma guarda chi c'è, Elena, ciao.
Oh, ciao.
Che bella sorpresa. Sono molto felice di rivederti. Ti trovo molto bene, bellissima come sempre.
Grazie, e tu sei molto gentile, come sempre. Tu come stai? Tutto a posto?
Sì sì, tutto bene.
E la mamma?
Sempre peggio, dai, non ne parliamo.
Hai ragione, capisco, mi dispiace molto.
А зараз давайте розберемо переклад цього діалогу. Ehi là, ma guarda chi c'è, Елена, ciao. Ehi là – це в нас буде таке собі е, вигук привітання чи здивування навіть. І ми його будемо перекладати як «ти ба», «ти дивись». Тобто, якщо людина здивована, когось побачила зненацька або дуже давно не бачила, вона може сказати «Ehi là, ma guarda chi c'è». Ти подивись, хто тут є. Guarda – дивись. Ma – це ми вже вчили, будемо перекладати як «але». Але ти подивись, chi c'è, хто тут є, хто тут в нас. Елена, ciao, Елена, привіт. О, ciao, о, привіт. Che bella sorpresa, який гарний сюрприз. Sono molto felice di rivederti. Sono molto felice, я дуже щасливий. Felice – щасливий або щаслива. Di rivederti – побачити тебе знов. Звідки я взяла оце знов? Зараз поясню. Дивіться на слово rivederti. Vedere ми знаємо, що в нас перекладається як бачити. Якщо я додаю приставку ri, це в нас буде вже повторно бачити, перебачити, тобто щось, тобто щось зробити повторно, так? Тому бачити знов. І в нас ще в кінці vedere ми додали ti, бачити тебе. Тому одне слово містить в собі декілька слів. Одне rivederti ми будемо перекладати як бачити тебе знов. Sono molto felice di rivederti. Я дуже щасливий побачити тебе знов.
Ti trovo molto bene, bellissima come sempre. Я тебе знаходжу дуже добре. Тобто ми маємо на увазі, що, на мою думку, ти виглядаєш дуже добре. Bellissima come sempre, вродлива, як завжди. Насправді, тут у нас трошки не вистачає дієслова essere, sei bellissima come sempre, але воно мається на увазі, і тому, якщо ми спілкуємось на рівні носіїв італійської мови, іноді ми його можемо упускати, але носії мають на увазі, що воно там є. І е, дивіться, в минулому діалозі ми казали, що come mai, як ніколи, тобто ті два слова come mai перекладались дослівно як ніколи, мали свій окремий переклад, якщо вони йшли разом, саме в такому порядку, як було в минулому діалозі. Тут у нас зустрічається come sempre, як завжди. І воно буде перекладатися дослівно, тобто саме так, як е, кожне слово перекладалось би окремо. І йдемо далі. Grazie. Дякую, то ми знаємо вже. E tu sei molto gentile, come sempre. А ти дуже милий, як завжди. Tu come stai? Tutto a posto? А ти, як в тебе справи? Все в порядку? Sì, sì, tutto bene, так-так. Або ми казали, що коли у нас стоїть два так, ми можемо перекладати як так, звичайно, tutto bene, все добре. E la mamma? Дивіться, що в мене тут відбувається? Ми e la mamma перекладаємо а мама. Зазвичай, коли ми тільки почали вивчати італійську мову, ми намагаємось будувати якісь складні, довжелезні речення. Але дивіться, я мала на увазі, а твоя мама, як в неї справи? Хіба я казала повністю всю фразу? Ні. Я спросила просто, а мама? Тобто я е, не крутила, не мудрила, не ускладнювала собі життя, я просто спитала, а мама? Бо в контексті спілкування цих двох знайомих тут зрозуміло, що ми мали на увазі, як мама себе почуває. І у відповідь sempre peggio. Peggio – це буде перекладатися як гірше. Sempre ми знаємо, що воно вже перекладається як завжди. Дослівно, завжди гірше. Ми так не скажемо. Ми скажемо все гірше і гірше. Dai, ну ж бо.
Non ne parliamo. Non ne parliamo ми будемо перекладати як не говоримо про це. Тобто dai, non ne parliamo, ну ж бо не говоримо про це. Ну, це якщо дослівно, а по-нормальному я перекладу, ну ж бо давай не будемо про це е, говорити. Hai ragione. Hai ragione – це в нас сталий вираз, і ми його перекладаємо як ти маєш рацію. Capisco, я розумію. Маєш рацію, я розумію. Hai ragione, capisco. Mi dispiace molto, мені дуже жаль. Друзі, нагадую, що скоро із цим матеріалом вийде паперовий друкований підручник. Всі деталі я буду залишати в описі під відео. Підписуйтесь на мій канал і не пропускайте виходу нових відео.